Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам, як ми робимо станції. Ось ця станція. І поїхали. Так, по-перше, ми зробили щит розподільчий. Зараз відкриваю вам. Поставили УЗІП, поставили вхідний автомат, захист. Заземлення зробили. Це у нас модуль, как би шафа збору потужності. Це у нас збираються інвертори і розподіляються, верніше, роз'єднаються інвертори, розподіляються на один, на другий з мережі. А в цьому просторі у нас збираються потужність інверторів 1, 2 і віддаються на автомат. І загальна потужність станції у нас становить 40 кВт. У нас предусмотрен автомат перемикач навантаження з дугогасящою камерою. Тобто можна його перемикати під навантаженням, але краще без навантаження. Він перемикає, може працювати це як через мережу або через інвертор, як зараз робить станція. Ну, це додаткова розеточка і світло ми встановили. Так виглядає два інвертора. На криші ми встановили панелі, плоска покрівля з обтяжувачем. Під кожним інвертором є щит захисту. В щит захисту входять автомати на вход і на вихід. І по постійній напрузі DC у нас стоїть запобіжники на плюс, на мінус і ОПН або УЗІП, обмежувач перенапруг від імпульсних перенапруг на кожен стрінг. Да, там хтось говорить, що це дорого, бо оцей тільки модуль стоїть там приблизно до 100 доларів на один стрінг, но інвертор стоїть гораздо дорожче. Захист потрібен, так як сам виробник інверторів каже, коли треба його використовувати, коли ні. От, наприклад, в Huawei інверторах ці ОПН вмонтовані. В Deye цього нема, бо треба робити. Вибирайте, або згорить ОПН за 100 доларів, або згорить інвертор за 2-3 тисячі доларів.
Інвертор треба зняти, відправити на сервіс, очікувати там тиждень, два або місяць, коли замінять там щось. Це можливо буде замінити або неможливо, ніхто не знає, що вигорить. Тому, якщо це треба, це ставлять. Почитайте уважно всі ГОСТи, СНІПи по електрообладнанню, і ви розумієте, що це обов'язково. Це не те, щоб вам продати щось непотрібне. Це обов'язково, щоб було. Так можна казати і про все. А навіщо заземлення робити? Там 12 тисяч гривень коштує, навіщо? Воно і без заземлення робити. Можна не робити нічого. Можна не ставити перемикач навантаження, можна не ставити ОПН по вхідній мережі, то теж не ставити. Нічого можна не ставити, можна навіть автомати не ставити. І все буде працювати, ну, до якогось моменту. Тому не слід слухати ці басні, котрі там хтось говорить, економить ваші гроші, мабуть, а так він дуже ризикує купити собі ще один інвертор. Тому що в сервісі, де йому скажуть, а ви УПН поставили? Ні. Ну тоді до побачення. Так, що ми ще робимо? Ми робимо повністю маркировку. Внутрі щиток промаркирован, кабелі промаркировані. Бачите, везде є наліпки согласно проекту. Все промаркировано, де який стринг, на покрівлі теж промаркировано і в щитках все. Тобто, якщо будете шукати помилку або якийсь електрик приїде, о, є електросхема. Можна подивитись, тут 8 сторінок, согласно цій схемі, все у нас промаркировано. Согласно, все робиться проєкту. Тому папочку оставляємо. Копія є у головного інженеру. Всі документи є у нас в електронному виді, все є. Тому приблизно от такий підхід, і тоді буде все працювати довго і радувати замовника. Можна здешевити, зробити дешеві щитки, не ставити короба, протягнути тут соплі, ті провода, а ставити, да, це багато часу займає, маркировка, вкласти кабелі. Ну, це не тільки естетика, а порядок. Ви завжди зможете знайти який кабель куди йде, і все дуже ясно і зрозуміло. Ми приїжджаємо часто на об'єкти і там бачимо дуже багато недоробок, вказуємо на ці недоробки, ну, замовник каже, ну, мені так гаразд. А потім, коли трапляється проблема, розібратися з цією проблемою дуже важко і дорого. Тому краще зразу зробити якісно і оставити так, щоб було всім, хто прийде на це місто, буде все зрозуміло. Все, всім па-па, до побачення.